Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чому Африку називають континентом коротких тіней. Африка – це дивовижний материк, який зберігає чимало таємниць. Край безмежних саван і жарких пустель. Колиска дикої незайманої природи та людства. І якщо вам хочеться щось цікаве дізнатися про Африку, запрошую в подорож. Материк Африка має особливе і цікаве фізико-географічне положення, що впливає на природу та життєдіяльність людини. До відома, фізико-географічне положення – це розміщення території, материка країни відносно різноманітних географічних або природних об'єктів, які впливають на природоресурсний потенціал території. Природа материка повторюється від екватора на північ і на південь, ніби віддзеркалюється, тому що екватор поділяє материк майже на дві однакові частини. Нульовий меридіан проходить через західну частину материка. Більшість території Африки розміщена на схід від нульового меридіана, тому вона водночас знаходиться в північній, південній, східній і західній півкулях Землі. Площа материка 30,3 мільйона кілометрів квадратних, або друге місце після Євразії. Назву Африка почали вживати в Європі завдяки римлянам, які називали цю територію «Земля Афрі». Афрі – це плем'я, що жило поблизу Карфагена, сучасний Туніс. Станом на 2024 рік населення Африки складає 1 мільярд 466 мільйонів осіб. Більша частина материка, 70%, розташована між північним і південним тропіками. Це жаркий тепловий пояс. Ті частини материка, що простяглися на північ від північного тропіка та на південь від південного тропіка, розташовані в помірному тепловому поясі. Материк з усіх боків омивається океанами та морями. На заході Атлантичний океан відокремлює Африку від Америки. На сході береги омивають води Індійського океану із Червоним морем. На узбережжі океану виділяється Сомалійський півострів.
Та острів Мадагаскар, відокремлений від материка Мозамбіцькою протокою. Індійський океан відокремлює Африку від Австралії. Від Європи Африку відокремлює неглибока і вузька Гібралтарська протока і Середземне море. На природні умови прибережних частин Африки впливають океанічні течії. Холодні Бенгельська, Канарська на заході і Сомалійська на сході течії сприяють утворенню пустель. Теплі течії Гвінейська, течія мису Агульяс, Мозамбіцька пом'якшують клімат прибережних районів материка. Довжина берегової лінії Африки 30,5 тисяч кілометрів. Берегова лінія мало розчленована і не має великої кількості заток. Єдина велика затока – Гвінейська. На північному сході вузький Суецький перешийок сполучає материк з Євразією. До відома, перешийок – це вузька смужка землі, оточена з двох боків водою, яка сполучає більшу частину суходолу. У 1869 році було відкрито канал світового значення – Суецький. Завдяки йому судна скоротили свій шлях на 8-15 тисяч кілометрів порівняно зі шляхом навколо Африки. Отже, положення Африки відносно екватора і тропіків визначає утворення і послідовність теплових поясів. Обриси і розміри материка обумовлюють значний вплив океанів у його південній частині. На рельєф і річкову мережу впливає клімат. Фізико-географічне положення значною мірою визначає розміщення населення і його спосіб життя. Земна кора Африки, як і всіх материків, складається з двох основних тектонічних структур, що мають особливі риси – платформ і складчатих областей. В основі материка розміщена дуже давня Африкано-Аравійська платформа. Платформа вкрита потужним шаром осадових порід, який в окремих місцях досягає 7 тисяч метрів. Під дією зовнішніх сил упродовж багатьох віків зруйнувалися давні гірські системи і утворилися високі рівнини. Такими є нагір'я Тібесті та Ахаггар у Сахарі. У північно-західній частині Африки переважають висоти менш ніж 1000 метрів. Це так звана Низька Африка. Для південного заходу Африки характерні висоти понад 1000 метрів. Це так звана Висока Африка.
Прогинам і виступам Африкано-Аравійської платформи відповідають великі западини. У південній і східній частині материка платформа піднімалася, тому утворилися Ефіопське нагір'я та Східноафриканське плоскогір'я. Завдяки різним напрямкам руху платформи відбувся розлом у земній корі. Так утворився великий східноафриканський рифт довжиною понад 6 тисяч кілометрів. Це зона розломів, яка продовжує розширюватися. Уздовж рифтової долини відбуваються й виверження вулканів. До відома, рифт – це великий лінійно витягнутий тектонічний розлом, що утворюється під час розходження земної кори. Найвища точка Африки – згаслий вулкан гора Кіліманджаро. Пік Ухту з позначкою 5895 метрів. Гора Кіліманджаро розташована на кордоні Кенії і Танзанії. А тому до її підніжжя можна відправитися зі столиць двох країн. Проте, охочі зійти на Кіліманджаро повинні це зробити з боку Танзанії, оскільки між двома країнами існує спеціальна домовленість. До Африкано-Аравійської платформи з півдня та з північного заходу прилягають складчаті області різного віку. Найнижча точка Африки від рівня моря – це западина кратерного озера Асаль, що знаходиться в центрі країни Джибуті. Знаходиться на 155 метрів нижче рівня моря в Афарській улоговині та є найнижчою точкою в Африці і другою найнижчою точкою на землі після Мертвого моря. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чому Африку називають континентом коротких тіней?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!